У Торецьку, Лимані, Великій Новосілці та селі Дорожнє загинули п'ятеро людей внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ще четверо жителів області отримали поранення. За даними поліції, росіяни п'ятнадцять разів вели вогонь по населеним пунктам Донеччини.
Ракету російські війська спрямували на Дорожнє Покровського району. Вбили двох цивільних мешканців, ще одного поранили. Торецьк рашисти обстріляли ураганами та градами, поцілили в житловий сектор. Загинула жінка, троє осіб зазнали поранень. Пошкоджено вісім будинків і підприємство. Є загиблий внаслідок артилерійського обстрілу Великої Новосілки. Пошкоджено дві приватних оселі. З артилерії ворог накрив Курахове, руйнувань зазнали дитячий садок, три багатоквартирні та шість приватних будинків.
Після опівночі двадцять дев'ятого серпня росіяни випустили ракету С триста по Дружківці. За даними Керницького, травмованих та загиблих немає. Поліцейські закликають не нехтувати та виїжджати навіть з тих населених пунктів, які не входять до переліку обов'язкової евакуації.
Останнім часом ми не можемо на місці оказати домедичну, медичну допомогу, тому що по, по приїзду на місця пригоди ми виявляємо вже загиблих громадян.
Днями росіяни з артилерії обстріляли село Зоряне Мар'їнської громади. Снаряд впав у приватний житловий сектор.
При попаданні було б смертельно поранено одного чоловіка, а другий чоловік отримав також дуже важкі поранення. Ми до останнього надавали допомогу, довезли з признаками життя до лікарні, і в лікарні цей чоловік, на жаль, помер.
Протягом минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес допомогли евакуюватися вісімдесяти чотирьом жителям Донеччини, а також доставили населенню області понад ста кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.